Ви бачите кімнату, трошки тут безпорядок, але живуть пару чоловіків, хлопців. Ми всі навчаємося в Київській богословській семінарії. Сьогоднішнім днем 4 роки бакалаврської програми позаду. Бог дав сили, мудрості закінчити. Така прекрасна кухня у нас, такі прекрасні класи, викладачі. Це хлопці, вони з різних міст України, вони капеланський патруль. У нас по капеланству дуже багато програм є, дуже багато богословських програм, програм по капеланству, шпитальне капеланство, пенітенціарне, військове, і прекрасні викладачі. І ви знаєте, крім того, що служіння моє буде, що я капелан в'язниці, і це важливо дуже. І я також хочу передавати ці свої знання іншим, для того, щоб людей заохочувати, щоб вони також йшли в тюрми, тому що я тюремний капелан, і щоб вони цю любов Христову показували своєю присутністю, тому що девіз капелана – це бути присутнім, бути поруч завжди там, де потрібно, там, де потрібна сила Божа, там, де потрібен Христос, всьому, у духовному, матеріальному, в посмішці, просто бути поруч з людиною, якій важко. Це дуже важливо. Ви бачите такий простір учбовий, простір, де каву можна попити. І раз в тиждень у нас зібрання і прославлення. Зараз почуєте коротку пісню, яку співають наші сестри.
І руйнується ярмо гріха, визнаю лише свого царя, бажаю чути голос я Отця, він кличе, підійми.
Я ще вдячний Господеві, що він післав в моє життя таку людину, як Корінєвич Валентин. Він полковник запасу, пастор церкви, директор цієї програми пасторсько-капеланської. Він мене запросив викладати. Він рік назад сказав, і я готовий, погодився, а коли прийшов час готуватися, я зрозумів, що це не просто викладання, практично показувати, як ти ходиш в тюрму, розказувати. Це богословські програми, всі богословські знання передати, щоб показати, з ким ми працюємо, з чим ми працюємо, і що таке характер людини, що таке дух, душа, тіло, що таке гріх. І це все в контексті служіння. Слава Богу. Перший іспит я пройшов. Я буду далі навчатися для того, щоб мати це викладання, щоб передавати свої знання теоретичні, практичні іншим. Щоб це було во славу Бога.
Вы быстрее учитесь, чтобы быть в контексте, в теме. Они проверяют, они вообще.
Забывают, ну, прошлое, ну, вражду забывают, то есть все, примирились. То есть никто ни на кого не держит ни обиды, ни чувство мести, ничего.
Тут які прощення, да?
То есть, да, то есть мы примирились, да, мы друг друга простили, все.
Хтось вміти прощати. Хто ще може сказати?
Прошлое помянем, согласен.
Все людство із-за первородного гріха знаходиться в состоянии вражды по отношению к Богу.
Примирив.
І ініціатива прийшла від Бога про примирення. Бог сам должен вмешаться
Да. Ні, як ти зможеш робити примирення? Донести це примирення людині?
до тих.
Як вони... І Змій так само виступив таким порадником. Знаєте, він сказав, люди, там то, що Бог вам сказав, він трошки вам не додав, не досказав, ви ж будете як боги, ви все пізнаєте. Неправда, не помрете. І люди прийняли цю пораду. І от я, як я записав, ця модель недовіри Богові і диявола як порадника діє досі. Ми побачили, знаєте, ми це закріпили на прикладах таких біблейських, коли ми рахується, наші риси характеру походять від чого? З тілесного, від тіла чи від душі?
Та, мабуть, від душі.
Напевно, від душі, так? Да? Я не
Подарунки він практикує, да.
Слава Богу.
<laughs>
Когда доктор сыт, оно и пациенту легче.
Ага.
Да?
Вот.
Вы понимаете, с вас будет толк.
Да, то я просто хотів, ну, ще крім подяки, ну, помолитися за Віктора, бо у нього це перший досвід. Вот. Ну, якщо у вас є якісь бажання, ну, теж у молитві сказати.
Є в нас бажання, ми зібрали тут трошки благословіння.
Ага.
На тюремное служение, там камера снимает.
І, да. Хотіли після екзамену, але вже це бажаємо благословити
Да. Дело, что наши деньги тогда.
Заповнює.
і подякувати від всіх
Завжди треба ложити
Я перший теолог, така практика.
за дуже, дуже насичені лекції, дуже все, ну, вообще чітко, і подякувати
Да.
Життєве, саме головне, практичне.
за служіння, тому що це дуже велика праця.
Життєве, практичне.
Ну, нема слів просто, дуже, дуже багато вкладено. Душі і часу, ну, ми розуміємо наскільки.
Дякую, дякую. Я теж можу сказати, да?
Ну, скажи, якщо є що сказати.
Алаверди.
Ні, до мене, може, ще у вас об'ява якась є.
Ні, яка об'ява? Я хочу помолитися, так що чим більше ви говорите, тим менше.
Ні, я дуже, да, я скажу більше. Я зрозумів. І у нас є ще час, тому що ви можете додати після обіду це. І, дивіться, хотів вас подякувати теж. І це переживання я не скриваю. Я спочатку дуже так вільно погодився, скажу, да, мені дуже захотілося викласти, мені дуже захотілося передати свій практичний опит, показати, тому що це моє служіння, це моє життя. І мені хотілося показати моє життя для того, щоб багато людей жили таким християнським життям. Но коли я зрозумів, що це не просто практичний опит, що це богословська програма, тут я, конечно, сел на стул и сидел очень долго каждый день, щоб приготуватися. Но Бог дав мудрості і Я, да, виклав і знаю, де свої якісь, ну, не помилки, маю на увазі, а де недопрацьовки, де можна краще зробити, підготувати, додати, з вашою поміччю, вас почув. Отак от. І тут роздам тести, ми помолимося. Тут прості дуже тести, 12 запитань всього. 12 запитань.
Почекай, давай я помолюся, а потім ти тести роздам.
А потім тести, так? Да? Ну давайте, я ж знаю, що вам перше.
Да. Да. І я дивлюся всіх чорні коробочки, то я так пішов до себе, у мене під столом теж, оказується, є така чорна коробочка. Да, то я хотів на пам'ять Віктору, ну, коробочку тобі дати чорну.
Супер.
Чорний ящик там є.
А, дай Боже,
Да. Щоб ти, коли приїдеш додому, щоб у тебе коли глаз буде дергатися від п'ятидневного викладання, достав і подивився, да, у мене є тепер особиста чашка.
<laughs> після дзвінку.
Ну це на пам'ять про твої п'ятидневні страждання і 40-дневну підготовку.
Дякую. Ні, не страдання, це за радість п'ю.
Я шучу, просто ти казав, що воно тобі нелегко далось.
Страдання.
Тут в класі ти розсвел, а вдома тебе, ти казав, колбасило.
Теж колбаса.
Да, так що все,
Правда.
Хвилювання.
да, вітаю на пам'ять.
Спасибо.
50 рублей спасет от царовской демократии.
Слава Богу.
Да, давайте я помолюсь тоді, і ти вже будеш тести роздавати, і на цьому ми будемо читати офіційну частину завершення.
Давай.
Батько високий і славний, я дуже дякую тобі, що навіть під час війни в Україні є люди, які хочуть навчатись і не просто курси, сертифікати, а основательно так, щоб це закарбувалось і в голові, і в серці, і церква могла сказати, це навчений брат рівня бакалавра, так, щоб і ти, Господь, був задоволений, бо ми хочемо не просто навчатись, але краще, більш служити Тобі, розуміючи деякі істини, які ми не зрозуміли у звичайному житті. І це все від Тебе. І я дякую, Господь, що Ти не тільки даєш людей, які приїздять навчатися, але людей, які і самі навчаються, і хочуть зростати в викладанні іншим. Благослови всіх нас, благослови, Господи, щоб ми були в смиренні перед Тобою, що викладачі, що студенти, що керівники. Дай, Господи, нам в радості, в смирінні навчатись, викладати, служити Тобі, рятувати душі інших, так як Ти хотів, навіть ті, що знаходяться за ґратами. Благослови нас всіх і Віктора особливо, во славу Твою. Амінь.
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 Все, дякую.
Присаджуйтесь. Присаджуйтесь. Дякую вам, дуже приємно. Я такий повний емоцій, <laughs> дуже весь тиждень.
Велика подяка Господу Богу, що дав таку можливість бути в семінарії, навчатися, працювати, служити йому. Хай Бог благословить кожну людину, яка причетна до створіння цього учбового закладу, для спонсорів, до тих хлопців, які тут навчаються разом зі мною. Всім благословіння, тому що всі люди тут, основа людей, які навчаються, вони вже служителі, пастора, капелани, різні, різноманітне служіння. Тут просто хочуть отримати освіту, краще навчитися працювати для Господа, для Його слави. Дякую за все. І також дякую моїй церкві за молитовну підтримку. Дуже радий, що я знаходжуся в церкві Христовій і в такій помісній церкві, як Дім миру. Слава Господу навіки. Амінь. Слава Господеві! 14 червня 24 року я отримав диплом, який я добував освіту 4 роки. Мені запропонували піти на магістерську програму, щоб я міг далі викладати, тому що я, будучи магістром, маю право викладати бакалаврам. Господь поблагословив, я пройшов співбесіду і прийняли мою заяву, і я буду навчатися ще 2 роки попереду. Я настроюся, я знаю, що це нелегко. Ось такі фотографії зробили, щоб мене ви побачили, щоб ви побачили цей дух людей, студентів, викладачів. І це різні люди, вони різні судьби мають. Тут не пам'ятаю, скільки є. Тут в основному магістри, бакалаври, це викладачі, ви бачите, викладачі, керівники семінарії. Дуже багато людей є з Америки, які тут живуть, дуже багато, які вивчають мову, щоб нам викладати, і які годують їхні родичі для того, щоб вони мали можливість тут, в Україні, нам викладати. Люди живуть по 10-15 років. Оце є посвята також.
І я, дивлячись на них, я надихаюся їхнім прикладом і ще більше хочу працювати також. Прошу Бога, щоб давав мені сили, здоров'я, мудрості, особливо, звісно, потрібна мудрість. Ну і також сили, здоров'я, щоб все це втілювати в життя. От, ви побачите зараз вручення диплому. Це почесний президент, це ректор семінарії у нас, оце Кориневич, мій директор програми пасторсько-капеланської. Ну, слава Богу, слава Богу. Зараз буде посвята, і ці китиці, ці хвостики такі, ми маємо право перекинути на іншу сторону. Тут за нас моляться, благословляють нас як бакалаврів, як магістрів. Слава Богу. Я вдячний ще раз кажу, що Бог дав сили пройти цей етап. Скільки я втратив, скільки я раніше втратив, не бачачи, як можна служити Господеві. Тому моя ціль іншим людям показувати, навчати, розказувати своїм прикладом особистим. Слава Богу за все. Амінь.